Але поки ми ходили, ми потихеньку виносили медикаменти, які в нас там були, можливі ноут-, ноутбуки. Ми потихеньку виносили все додому і медичну допомогу ми надавали з дому. У нас було багато кисневих концентраторів, УЗІ-апарат був вторинки, цих апаратів немає. Або кардіо-, кардіографи наші, вони просто повідрізали дроти. Ну, от ми знаходимося в приміщенні Високопільської лікарні, де базувалася первинна медична допомога, якою я являюсь директором. Перший прильот в лікарню був числа вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. У нас вилетіли вікна, пошкоджені були, там деякі прямо і рами вилетіли, але нам російські, росіяни дозволили приходити прибирати. Уже десь в двадцятих числах березня нам запретили сюди приходити, тому що тут вже було все заміновано. На п'ятому поверсі сиділи, е, снайпера російські. Е, там дуже гарна площадка, гарно обзор даже близлежащих сіл, повністю Високопілля було видно. У підвалах вони, як ми потім уже, коли вже з-, деокупували селище, був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перев'язувальні матеріали з кров'ю. І повністю вони облаштувалися на третьому-четвертому поверсі. Видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко. Наше обладнання, воно все, ну, до скільки варварськи пошкоджене, що я вам просто не можу передати. Окупанти до нас зайшли уже повністю, чи п'ятнадцятого вони зайшли, чотирнадцятого після обіду вже були тут п'ять Б М П. Ми ще до дев'ят-, три дня ми не ходили на роботу, були тільки в телефонному режимі. Потім вони нам дозволили виходити на роботу. Ми ходили на роботу поки до обстрілів. Обстріли десь починалися об одинадцятій годині. І так ми ходили десь числа до двадцятого. Потім в один з днів ми прийшли і нам просто заборонили заходити в приміщення, так як сказали, що воно вже заміноване. Де окупували наше селище четвертого вересня, але було ще обстріли півтори місяці. Ми потихеньку почали повертатися, і коли стало відомо, що будівля старої лікарні вже непридатна до роботи, наша адміністрація надала нам це приміщення, яке також було пошкоджене, але воно більш-менш трішечки, як то кажуть, можливо його відновити. Приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар, і кабінети прийому лікаря. На даний час, ну, в тісноті та не проти. Зате ми вдома.